Те саме, да?
Так, так, так.
Те, що зібрався колектив, викликано стурбованістю нашою про подальшу долю підприємства. Тому що за всі ці три роки колектив намагається повернути свою фінансову стабільність і повернути ті кошти, які були зухвало викрадені із цього підприємства колишніми керівниками. Коли три роки тому я попала на це підприємство виконувати обов'язки, колектив став проти призначення Сухомлин Любові Олександрівни директором, яка разом із тодішнім головним бухгалтером Гебурою Тарасом Михайловичем викрали з підприємства продукції понад на десять мільйонів гривнів. У дві тисячі дванадцятому році, році з великими потугами нарешті була передана ця документація в обласну прокуратуру і відкрита кримінальна справа. Але вона по сей день тягнеться і жодних дій по ній не вчиняються. Єдина надія на теперішнє керівництво обласної прокуратури, де нещодавно я була на прийомі і в черговий раз уже новим очільникам прокуратури подала всі документи. За період моєї відсутності незаконного звільнення за півроку керували цим підприємством той самий одіозний Гебура і були призначені керівники Банніков Дмитрій Сергійович і його заступником був Ільчишин Ігор Анатолійович. За цей період ці люди е, примушували колектив приймати лівий спирт, розливати ліву горілку, привезли зовсім сторонніх людей із бітами, із їхніми е, облаштуванням на ночівлю для того, щоб з їхньою допомогою робити ці незаконні дії. Колектив і тоді змог відстояти себе, повстав і не дав цим людям тут далі працювати. Е, на даний час є е, три практично напрямки кримінальних дій попередніх керівників. Всі документи, обґрунтовані з усіма е, підтверджуючими доказами, є у силових структурах Івано-Франківська і області. Ми сподіваємось, що сьогодні е, ну, дасть ход е, сучасне керівництво силових структур, але в середу від Укрспирта в якості керівника е, контрольно-ревізійного управління приїжджає той самий Ільчишин і той самий Банніков на перевірку. Я допустила як директор до перевірки. На наступний день в четвер я надала ксерокопії документів, тому що підприємству ховати нема чого. Ми готові до будь-якої перевірки, але повстав колектив. Вони не можуть бачити цих двох осіб в якості очільників тієї групи, яка перевіряє фінансово-господарську діяльність підприємства. І в обід у четвер вони були не допущені до підприємства. Із завидною швидкістю вони отримали підтримку в облдержадміністрації. Нас просто примушували, не чули колектив, нас примушували запросити фінінспекцію, надати своїх представників, але пустити цих осіб на перевірку на підприємство. Колектив сказав ні. І коли колектив відстоює своє бачення, і вони вбачають, що це завуальований рейдерський захват підприємства.
Що це загрожує колективу і підприємству взагалі?
Із зміною керівництва, з повністю доведення до банкрутства, скороченням чисельності і прихватизації підприємства.
В зв'язку з цією позаплановою перевіркою, яка мала відбуватися на підприємстві, в п'ятницю стурбований колектив зустрівся в облдержадміністрації з заступником керівника адміністрації по економіці паном Слободяном, з заступником голови агропромислового комплексу паном Андріїшиним. Була керівник підприємства, я як голова обкому профспілки, фінінспекція, представники трудового колективу, десь приблизно десять чоловік. І ми, в принципі, в п'ятницю вже погодили нашу позицію про те, що ніяких позачергових перевірок, що ці люди, які приїхали до нас, вони себе дискредитували. І тому, коли буде перевірка в травні місяці наша планова контрольно-ревізійного управління, може Укрспирт долучитися до неї і провести нормальну планову перевірку підприємства. Ми знаємо, що кожна позапланова перевірка дії, тягне до якихось корупційних дій. І в даному випадку це просто абсолютно те, про що я сказала. Це для того, щоб і в майбутньому зробити рейдерське захоплення підприємства і створити ще не одну корупційну схему. У мене складається таке враження, я спиртовик за спеціальністю і десять років відпрацювала на цьому підприємстві, що зараз в державному підприємстві «Укрспирт» засіла така злочинна корумпована група, яка займається в цей такий смутний період, цей тяжкий період для країни, займається тим, щоб захопити, прибрати до рук ті підприємства, які діють і працюють, і, і в цей час використати їх для своєї користі, для набиття своїх кишень. Це та схема, яку пан Ільчишин і його компанія працювала на Артема Пшонку і на ту попередню владу. Тому, звичайно, ми тут стоїмо, щоб не допустити цього. І хочемо звернутися до керівників обласної державної адміністрації. Не йдіть на поводу у цих київських злодіїв. Не треба цього. Треба відстоювати ті підприємства, які працюють.